Він тут ріс із нашими дітьми, тому що вони всі погодки були. Саша взагалі був доброю людиною. Він був самою меншою дитиною в сім'ї. Їх у сім'ї було три сестри і два брата. Ну, на даний час залишилося дві сестри і брат. Є в його й дружина. Доброзичливий, завжди йшов на допомогу.
12 серпня мало не вся Паліївка зібралася, щоб провести в останню путь свого земляка, 35-річного Олександра Івановича Панченка. Він народився 5 жовтня 1989 року в Паліївці Ямпільської громади. Тут закінчив школу, тут жили його батьки, брати та сестри. У Шосткинському центрі профтехосвіти Олександр здобув спеціальність токаря. Згодом працював у службі охорони, був золотою людиною, говорять про нього односельці.
Вместе учились, родственники, получается. Вот так вот случилось. Ну, и в школе учились, у Палиевке, вместе работали. Отличным был человеком.
А для нас він Саша й був і залишиться, пішов із життя. Тобі жити, працювати, творити, кохати дружину, цілувати дітей, приїздити до брата і його сестер. Він загинув за нас з вами. Він був патріот нашої рідної України. Він боровся, захищав нас із вами. Він приближав день перемоги, але сам не дожив. Його життя коротке, немов спалах зірки, яка піднялася в небо і вночі ще стала на одну зірку більше. Його душа буде слідкувати за тим, як ми будемо жити далі.
У 2015 році з початком війни його мобілізували, і півтора роки чоловік виконував бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Після повернення додому одружився. Разом з дружиною Оксаною мріяв про щасливе мирне майбутнє. Коли почалось повномасштабне вторгнення, у 2022 році Олександр став на захист батьківщини, тепер уже у лавах Національної гвардії України. Він воював на Курському та Сумському напрямках, ніс службу на посаді помічника гранатометника. Останнім часом перебував на Шосткинщині.
На блокпосту я проезжал, он это, стояв, ми ще поговорили з ним. Доброзичливий, хороший хлопець. Ну, дружили вместе. Всегда он ніколи не откаже ні в чому.
Про війну Олександр говорити не любив, однак просив поховати його в рідній Паліївці поряд із батьками. 8 серпня Олександр Панченко загинув внаслідок ворожого удару по Шосткинській громаді. Співчуття родині висловили представники Ямпільської та Шосткинської громад, з якими було пов'язане життя захисника. Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя та пішою ходою провели його до місця вічного спочинку.